Мої вітання всім добрим людям. В цьому відео про турецькі нові винищувачі власної розробки та виробництва. Туреччина планує, хоче побудувати 300 нових винищувачів KAAN, чи як їх там називати, я не знаю. Латиницею абревіатура KAAN. В самій Туреччині цей літак відносять до п'ятого покоління. Ну, але ж це в самій Туреччині. Це лише там їх так бачать. Це так само, як Руський Рейх теж свій Су-57 теж вважає, відносить, називає літаком п'ятого покоління. Хоча той 57-й йому до п'ятого покоління дуже-дуже далеко. Ну, хоча, в принципі, навіть про що я, яке там далеко, йому взагалі не бути ніяким літаком п'ятого покоління, бо той Руський Рейх скоріше розвалиться, розпадеться, ніж за часом можна, можливо, технічно довести цей Су-57 до літака п'ятого покоління. Тобто не бути йому тим літаком. Ну, але повертаємось до Туреччини, до її літака, ну, теж типу п'ятого покоління KAAN. Розробник та виробник цієї пташки Turkish Aerospace Industry. Турецький концерн з виробництва літаків, гелікоптерів та ракет різного призначення. Ще так про амбіції турків. Колишній директор корпорації ТАІ Темел Котіл заявив, що їхній літак, тобто літак корпорації, буде кращий за американський F-35. Ну, це говорилось ще тоді, коли турки лише починали розробляти цей літак, і коли цей Котіл очолював цю корпорацію. Для турецьких військово-повітряних сил планується збудувати біля 100 одиниць цих літаків. Теж планують, розраховують на те, що буде експорт і потенційними партнерами можуть бути, чи можуть стати в першу чергу Азербайджан. Вже підписана угода про співпрацю в роботі над цим літаком. Ну і розглядається як потенційний покупець цих літаків KAAN Пакистан. У Туреччини з Пакистаном досить тісні стосунки.
Туреччина для Пакистана будує військові кораблі, і саме такі, як і для України, типу Ада, який оце гетьман Мазепа, який вийшов нещодавно на ходові випробування, і другий оце нещодавно спустили на воду. Тобто такі самі корвети Туреччина будує і для Пакистана. І теж продала ліцензію на право виробництва цих корветів у себе у Пакистані. Ну і так само, як в суднобудівництві, так і з літаками Туреччина планує, надіється, що Пакистан теж зацікавиться їхнім новим літаком типу п'ятого покоління. Може, вони доведуть Пакистану, що це літак п'ятого покоління, його варто закупити. Раніше заявлялось, що вже в 2028 році будуть поставлені перші 20 одиниць цих літаків. Ну а з 30-го року вже почнеться таке суттєвий ріст виробництва. Далі трохи історії. Рішення про розробку літака прийнято 15 грудня 2010 року виконавчим комітетом оборонної промисловості Туреччини. Літак, який отримав назву шифр TFX. Розроблявся він як заміна літакам F-16, які є в військовому авіапарку Туреччини. На початку робіт над і концепцією літака, і над потім і розробкою концерн Turkish Aerospace Industry намагався співпрацювати з іншими компаніями, ну, щоб робити літак в партнерстві. Серед перших потенційних партнерів, співучасників створення літака була шведська компанія Saab. І військове відділення, авіаційне військове відділення корпорації Saab. Це було з 2013 року і по 2015 рік, коли було прийнято рішення, що літак буде свій, власний, лише турецький. Потім було намагання співпрацювати, але вже не в створенні літака, а вже сегментарно по двигунам з рашистським Ростехом. Не склалось і з Ростехом.
Ще тоді, ну, в ті часи намагання щось зробити з Ростехом, турецький президент султан Ердоган разом з кремлівським виродком, з кремлівським фюрером 27 серпня 2019 року вони разом спостерігали за польотами рашистських Су-57. Ну, але ті польоти, ну, скажімо так, по-русски не впечатлили Ердогана. Ну і він все ж таки вирішив, що їхня країна, його країна Ердогана може зробити і зробить краще і сама. Умовно кажучи, знов таки по-русски обойдется без сопливых. Потім намагались співпрацювати з британською BAE Systems. Це було в 2015 році, щось там навіть підписували. Ну, офіційно перше представлення пресі літака TFX відбулося 30 червня 2021 року. Перша одиниця була виготовлена 4 листопада 2021 року. Офіційно назва оця KAAN присвоєна, оголошена 1 травня 2023 року. Перший політ планувався спочатку на 27 грудня 2023 року, ну, але не вийшло. Перший прототип провів перші руління та наземні випробування 16 березня 2023 року. А перший політ в реалі таки відбувся 21 лютого 2024 року. Ну а вже зараз корпорація ТАІ очікує, розраховує поставити перші 20 літаків в варіанті блок 10 в тому ж 2028 році. Ну а потім вийти на рівень два літака на місяць з 2029 року. Ну і концерн ТАІ розраховує отримати річний дохід 2,4 мільярда доларів. Орієнтовна ціна літака приблизно 100 мільйонів доларів за одиницю. Ну, пару слів Проте цифри, факти, як я кажу. Максимальна злітна вага 27,2 тонни, максимальна швидкість 1,8 маха, максимальна стеля 17 тисяч метрів. Ну, розміри 21 метр завдовжки, розмах крил 14 метрів і заввишки 6 метрів. Ну і на закінчення ще така одна маленька, ну, відносно така цікавенька деталь. 15 лютого 2024 року Україна висловила зацікавленість в придбанні літаків KAAN. Я чомусь в це не вірю, що це станеться, хоча було б з одного боку цікаво, і цікаво опробувати їх в бойових діях, в реальних бойових діях. Я думаю, що Туреччині це було б цікаво. Що ви думаєте з цього приводу? Чи можливо це теоретично, і як би ви дивились на те, якби Україна все ж таки підписала якийсь там контракт і закупила там ескадрилью, скажімо так, таких літаків. На цьому все. Дякую за увагу. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал. Пишіть такі коменти, що ви думаєте, як ви вважаєте про ці літаки. Ставте лайки. Слава Україні, слава ЗСУ і до побачення.